Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був насичений день. Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно. Друге, за сьогодні була дуже детальна і тривала розмова з міністром з питань стратегічних галузей промисловості, з Олександром Камишиним, аналіз роботи міністерства та відповідних підприємств нашої оборонки. Те, що досягнуто, і те, що заплановане. Хороші результати є. Багато різних аспектів і по нашій броньованій техніці, і щодо дронів, і по артилерії. Я вдячний кожному і кожній, хто працює в наших оборонних підприємствах, в нашій оборонній індустрії. Відчутно, що галузь стає вже зовсім іншою, більш сильною, більш ефективною. Дуже важливо, що нарешті в оборонному виробництві почали реально та помітно працювати іноземні кошти, і це велике наше досягнення. Не лише кошти державного бюджету, але й інвестиції партнерів в оборонне виробництво в Україні. Сьогодні ми визначились із Укроборонпромом, з нашими ракетниками щодо оновлених завдань. По багатьох напрямках маємо не просто вже потенціал чи якісь певні результати, а постачання для виконання завдань силами оборони та безпеки, постачання, що зростає. Плюс по наших далекобійних дронах ми готуємо кроки, щоб вийти на більшу кількість і більшу якість. Україна свої інтереси завжди вмітиме захищати. Сьогодні ж провів нараду із відповідальними за державні підприємства. Ті, що колись були збитковими або не завжди контролювались нашою державою. Зараз працюють саме так, як потрібно, та дають гроші в державний бюджет. І це десятки мільярдів гривень, які зміцнюють Україну. Ще одне. Сьогодні була нарада із секретарем ер ен бе у щодо ухвалених рішень ер ен бе у і ставки та планування нових. Я дякую усім, хто збільшує можливості України, нашої держави, наших виробництв, наших людей. Дякую кожному і кожній, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!